Я радий вітати вас в фіналі нашого конкурсу. Наш девіз «МАН для тих, хто прагне більшого», але коли я дивлюсь на ті випробування, які нам посилає доля, у мене складається враження, що МАН – це організація, яку не зупинить ніщо. Мабуть, зараз у нас таке гасло. І коли кілька років тому ми зіткнулися з необхідністю проводити конкурс онлайн, для нас це був виклик, і всі випробування пандемією для нас були викликом, нас це не зупинило. Але зараз перед нами ще гірший і страшніший виклик – це війна. І це теж нас не зупинило. Я особисто зараз воюю на фронті в 95-й бригаді, в 13-му окремому десантно-штурмовому батальйоні. І, власне, зараз я знаходжусь в мирному Києві. За рахунок того, що є можливість ротації, я маю можливість 5 днів відпочити. І я вам що хочу сказати. Дуже важливо те, в якому товаристві ти знаходишся. Чи є це товариство справжнім братством, справжньою спільнотою. І от коли ти там на фронті, в тебе дуже загострюється значення оцього слова «спільнота». Ти розумієш, що поряд з тобою люди, які допоможуть тобі, прикриють тобі спину, підстрахують тебе. В усьому завжди і до кінця будуть тобі партнерами, друзями, братами і соратниками. Що вас з цими людьми об'єднує єдина мета, єдині цінності, єдині прагнення. І ви готові покласти всі ресурси, включаючи своє життя, на те, щоб досягнути цього. Так от, що я хочу вам побажати? Бережіть свою манівську спільноту. Об'єднуйтесь і йдіть по шляху розвитку, креативності, науки, культури, мистецтва разом. Вам буде набагато легше. В спільноті, як кажуть, гуртом і батька легше бити, а будувати країну розвинену, сучасну, цивілізовану, тим більше. Знаєте, для того, щоб знаходити в собі сили, стоять під тим вогняним валом, під яким зараз стоять наші хлопці, треба дуже сильно вірити в майбутнє нашої країни. І наші воїни, наші бійці вірять в вас. Вірте в себе і ви. Слава Україні!
Усім привіт, друзі! Мене звати Ярослав Лисенко, я вчитель мистецтва і, як багато моїх колег зараз, ми в лавах військовослужбовців. З такими от кашкетами і в формі, проте форма – це не головне, правда? І головне є зміст. Зміст кожного вчителя не тільки у вірі в незалежну і вільну країну, а у тому, що ця країна буде модерновою, інноваційною, крутою, креативною, творчою.
такою, як ви. Тому що ваше покоління – це саме таке покоління, вам так личить нахабність і завзяття, з якою ви беретеся до справ, ті рішення, які ви пропонуєте, той творчий контент, який ви генеруєте, ті виклики, які ви на себе берете. І це вражає, це і є наше майбутнє. Пам'ятаєте, як Дамблдор казав, що навіть в найтемніші часи треба шукати світла. А враховуючи, наскільки ви креативні, творчі, завзяті, круті, ви не просто світло, ви, бляха, квазар. Тому я сподіваюся, що ви будете надалі навчатися яскраво і не забувати бути класними.
Привіт, мене звати Маша, і я з дитинства хотіла бути військовим медиком. Я вчилась в медичному університеті в Німеччині, а потім в ЗСУ опановувала фах бойового медика у найкращих фахівців своєї справи Сполучених Штатів. Зараз я викладаю іншим бійцям та медикам тактичну медицину та надаю допомогу пораненим. Єдине, чого я хочу, окрім того, щоб ми пошвидше перемогли, це поїхати ще десь повчитися, бо я хочу бути найкращою у своїй справі. Вчіться і ви, і шукайте протягом життя будь-яких можливостей стати крутими у тому, до чого лежить душа. І знайте, що я вами дуже пишаюся. Слава Україні!